З приводу роликової опори радимо, або, скажімо так, нам подобається, коли роликова опора зроблена на лазері. Звертайте увагу на те, з якої товщини зроблено. Ми радимо цю верхню частину зробити з декількох пластин, тому що конусність буде заважати, скажімо так, ролики виставити на одній стороні. Також слід зауважити отаке питання. Дивіться, в даному випадку зварювання зроблено знизу. Чому знизу? Щоб коли ви його встановите, у вас тут не було видно сварочного шву. Тобто, з одного боку, це складніша технологія, але при цьому естетично для ваших красивих воріт це краще, ніж якщо варити тут. Яка технологія виробництва? Спочатку вирізається на лазері, потім вставляються оці вушка сюди і заварюються. Да? Потім відправляються.